Вітаю, друзі! Вчора, 18 липня, країна пережила чергове потрясіння. Я думаю, що ще важче, як під час бомбардування росіянами дитячої лікарні «Охматдит». Суспільне обурення і суспільний гнів викликані голосуванням у першому читанні Верховною Радою законопроекту 11340 про удосконалення угоди зі слідством. Якщо цей законопроект про удосконалення угоди зі слідством набуде статусу закону, то після цього державні злочинці, які під час війни, підкреслюю це, розкрадають країну мільярдами, зможуть уникнути невідворотності покарання, сплативши штраф. Вчора і сьогодні багато зацікавлених осіб намагаються пояснити, що не так із цим законопроектом про удосконалення угоди зі слідством. Я дам свою версію, але головна мета – це показати закономірність. Цей закон не є випадковістю. Ми до нього йшли дуже довго, і що я хочу сказати, надзвичайно важливого, це не просто внутрішня подія, це не просто внутрішнє потрясіння, наше обурення і гнів, це міжнародна і світова ганьба. У нас іде війна, я підкреслюю, а ми приймаємо закони діаметрально протилежні. Зазвичай країна, яка веде війну, вона приймає закони, які роблять суспільне життя більш таким жорстоким. Ну, можна було б передбачити, що парламент прийняв закон або законопроект у першому читанні про розстріл державних злочинців, які розкрадають країну мільярдами, тому що мова йде про бути чи не бути. От логічно було б очікувати саме такий законопроект, і логічно було б очікувати якісь обурення Венеційської комісії, міжнародних правових структур, організацій і так далі, наднаціональних якихось там організацій, наприклад, Організація Об'єднаних Націй чи Європейський Союз, там, якісь там хартії і так далі, правозахисні структури. Але, ну, тут зовсім інше. Але тоді би нас зрозуміли, я вважаю, так, якби ми приймали такі законопроекти. А тут, я думаю, що навряд чи хтось, окрім оцих 231 депутату, переважно зі «Слуг народу», можуть зрозуміти логіку цього законопроекту.
Отже, з чого я хочу почати? Хочу почати з того, що ми ведемо війну з Російською Федерацією. І я думаю, що це десь на підкорці зашито у наших депутатів, які переважно є ментально росіянами, їхні смислові конструкти. Я нагадаю цей смисловий конструкт. В російській версії він звучить, російською мовою він звучить «не пойман, не вор». Оце важливо. Якщо ти попався, а ми пішли ще далі. Якщо ти попався на розкраданні 100 мільйонів гривень, 100 мільярдів гривень, ну добре, ти, можливо, і вор, але якщо ти відкупився, тобто сплатив штраф, то ти вже і не вор. Розумієте, ми перейшли ще росіян. У Росії, значить, ти вор тільки тоді, коли тебе зловили за руку. Ось. А у нас, навіть якщо тебе зловили за руку, але ти заплатив штраф, то ти вже якби і не вор. Значить, яка сітка штрафних санкцій? Від 2 мільйонів гривень до 340 мільйонів гривень штрафу. Вперше, тобто 18 липня, по-моєму, на день народження великого корупціонера Віталіка Кличка, народ задався запитанням: ну добре, а якщо людина, корупціонер, сплатила штраф 2 мільйони, 200 мільйонів чи 340 мільйонів, де вона взяла ці гроші? Де вона взяла ці гроші? Відповідь зрозуміла. Людина вкрала ці гроші, тому що заплатити 340 мільйонів штрафу, якщо ти вкрав 100 мільярдів гривень, ну ясно, що ти <laughs> міг тільки в попередній схемі вкрасти ці гроші. Ну і от у нас виникло таке обурення, як ми дожились до цього всього. Безперечно, частина людей розуміє, що це міжнародна і світова ганьба, що в першому читанні у нас прийнятий такий закон, коли ми ведемо війну з Російською Федерацією. А Росія у нас в голові сидить. Причому ми перевершуємо Росію, ще раз повторююся, у них не пойман, не вор, а у нас пойман, але сплатив штраф, то ти вже теж не злочинець. Так у нас все виглядає. Тобто наміри злочинні вже не рахуються. Раніше людей притягували до відповідальності тільки за злочинні наміри. А тут уже наміри здійснилися, все вже зловили навіть за руку, але можна от сплатити штраф. А тепер я хочу навести кілька практик, які ми толерували, які нас привели до оцього результату.
який для нас виявився ганебним. Ну, от свіжа річ, я розумію, що полковник Червінський, напевне, далеко не є найгіршим полковником. Очевидно, що у нього є скелети у шафі, саме тому за ці скелети його і закрили. І от Петро Олексійович Порошенко сплачує 9 мільйонів гривень застави за полковника Червінського. Я хочу запитати, не питаю, де Порошенко взяв 9 мільйонів гривень. Очевидно, що він їх заробив на цукерках. Я запитаюся про етичну сторону цього моменту. А що таке, чому нема обурення Червінського? Я б, наприклад, якби мені от вліпило 9 мільйонів застави, я би принципово залишився за ґратами і сказав, що це дискредитуюча річ, я не маю 9 мільйонів, і я не буду принципово платити ні мільйона, ні 9 гривень, ні 9 мільйонів. Це ненормальна річ, і я не бачу грошового еквіваленту отут, в цій ситуації. Наступний приклад. Сан Санич Олександр Олександрович Омельченко, міський голова Києва, за свого життя їхав на джипі і збив пішохода на зебрі, по-моєму, навіть збив, перевищуючи швидкість в якомусь там селі чи селищі, через яке він проїжджав, в населеному пункті. Зупинився, викликав поліцію, і він досягнув мирової угоди з родичами, які втратили там свою маму, по-моєму, чи доньку і так далі. Чутки були 100 тисяч доларів. Перше запитання, де Олександр Олександрович Омельченко взяв 100 тисяч доларів? Відповідь очевидна, він їх вкрав, це не його гроші. Але ми толерували, ми на це дивилися як щось нормальне. Це вважається у нас абсолютно прийнятним. Наступний момент. В Одесі, чи повинна держава втручатися в такі моменти, коли у нас, значить, є мирова угода між постраждалими, між постраждалою стороною і винуватцем? Ну, ви кого не спитайте, чому держава повинна втручатися, якщо вони між собою домовилися і продали людину за 100 тисяч доларів.
Все нормально. Ну добре, а якщо Сан Санич Омельченко не зробив висновків, і як в Одесі один мажор, син якогось там, я не знаю, депутата обласної ради, постійно платив гроші родичам загиблих, виїжджав на дорогу і постійно збивав людей. По-моєму, вже було четверо людей збив насмерть. Тобто ми будемо спокійно дивитися на цей момент і приймати гроші від, ну, толерувати оці взаємини між злочинцем і родичами, які продають фактично своїх рідних. І будемо спокійно на це дивитися. 15 мільйонів гривень за загиблого військового. Я давно піднімаю це питання. Це теж все нормально тут, в цій ситуації? Я, наприклад, не уявляю себе, коли я ходжу і вимагаю гроші за когось з рідних, які загинули у мене в моїй сім'ї. Тобто гроші потрібні на етапі підготовки, не 15 мільйонів, не 375, це 375 тисяч доларів. Люди вибивають ці гроші і починають будувати собі маєтки. Як ми можемо виграти цю війну? Коли потрібен 1 мільйон гривень для того, щоб зібрати військового і його навчити. На це потрібен 1 мільйон гривень. Все. А потім, ну, якщо є діти, то тоді пенсія призначається з 6-8 тисяч гривень на дитину. Там. Це теж не якісь там великі гроші, але принаймні це підтримка. І це зовсім, зовсім інша етика в цьому всьому. Наступний приклад, який ми спокійно толерували. Платні послуги і листок очікувань в лікарнях, в комунальних некомерційних підприємствах. Є листок очікування на ультразвукове дослідження, на МРТ, на КТ. І нам спокійно говорять, якщо ви не хочете чекати на безплатне очікування або за державним прейскурантом, то ви можете заплатити гроші і пройти одразу в той же день. Я запитуюся у інших людей, ви щось тут помічаєте от в цьому всьому? Ніхто нічого не помічає. А я помічаю чергу і помічаю людей, які стоять в черзі місяць чи 2 місяці. І хто дав право запускати їх ще відтерміновувати в черзі, запускаючи людину за гроші? Це нормальне явище, так повинно бути. Тут все чудово, все прекрасно. Тетяна Засуха. Забулись, мабуть, за неї, регіоналка, яка взяла кредит у банку На підкуп виборців, для того, щоб виграти вибори на своєму окрузі. Це, по-моєму, вибори 2012 року. Банк завжди знає, хто до нього прийшов і для чого взяв кредит. Всі знали в банку, я точно вам це кажу, тому що банк перевіряє весь бізнес-проект від початку до кінця, чи повернеться тіло кредиту, а потім проценти. Тобто банк цікавить тільки одна річ, чи Тетяна Засуха поверне ці гроші. І вони були впевнені, що Тетяна Засуха поверне і тіло кредиту, і відсотки. Чітко знаючи, що вона їх бере на підкуп виборців. Це знала вся країна, прокуратура, всі знали. Ми спокійно на це дивилися, тому що головне – це повернути гроші. Гроші понад усе. Я чому підвожу і навів Тетяну Засуху? Тому що головна задача – це наповнення бюджету. Штраф заплатити, тобто людина 100 мільярдів гривень вкрала, заплатила 200 мільйонів гривень штрафу в бюджет. Свята справа. Ми заплатили в бюджет гроші, наповнили бюджет грошима. Все, і повернули 100 мільярдів, які він хотів вкрасти, плюс ще профіт 200 мільйонів. Наступні речі. Легалізація наркоманії, ігрового бізнесу, легалізація проституції. Це все дії, які ми помічаємо. Ми розуміємо, що законопроект 11340 – це наслідок розмов і спроб легалізувати проституцію, наркоманію, наркотики і так далі. Ми це усвідомлюємо, ми це розуміємо. Чи нас не сходяться тут нічого, ми не бачимо ніяких взаємозв'язків з цим. А я бачу тут абсолютні взаємозв'язки, тому що головне – це наповнення бюджету. Я пояснюю, що навіть в кримінальному світі люди не живуть от з жіночого статевого органу. Це вважається непристойним. Оподатковувати, знімати через сутенерів гроші і так далі. Навіть в кримінальному світі. А в світі свободи, лібертаріанців, лібералів, це, виявляється, можна і все чудово, тут все нормально. Ігровий бізнес. 80% людей, які мають гральну залежність, це люди з встановленим психіатричним діагнозом, маніакально-депресивний психоз або біполярний розлад, шизофренія, різної роду деменції і так далі і тому подібне. Мені розказував психіатри з обласної лікарні.
Але ми вважаємо, що головне, щоб власники цього бізнесу платили податки. Це не мародерство взагалі, от, обирати людей, які мають психіатричні діагнози. Зв'язок хтось бачить між тим, от, що зараз 11340 законопроектом і попередніми речами. Не хочу виношувати дітей. Маю гроші заплатити за сурогатне материнство. Це, ну, теж нормальна практика, вона пристойна, тобто людина ламається на рівні інстинкту, тобто не на рівні, наприклад, якихось ідеологічних конструкцій, з комуніста стає лібералом. Ми зламали комуніста, зробили з нього ліберала. Ні, на рівні материнського інстинкту ми ламаємо людину за гроші, тому що хтось не хоче виношувати дітей. Я знаю приклади заможних людей, які просто наймали сурогатних матерів на стороні, платили їм гроші, вони їм виношували. І в нас вважається це бізнес і нормальні стосунки і так далі. Ольга Богомолець. Сьогодні слухав її інтерв'ю. Я в шоці. Ольга Богомолець говорила, говорила, нібито правильні речі. Потім дійшла і сказала, що ми повинні накопичувати фонд там якийсь накопичувальний і купувати собі солдатів, які будуть захищати українську націю. Вона дуже переживає за українську націю, народ. А де етика тут в цьому всьому? І чому ми дивуємося, що у нас приймається закон про удосконалення угоди зі слідством, який фактично передбачає безкарність розкрадання держави під час війни, і не помічаємо цих не бачимо цих зв'язків між практиками, якими, це я так навів, ну, десяток, по-моєму, за сьогодні, навскидку, які постійно у нас перед очима, ці практики. Ми нічого не бачимо. Ми вважаємо, що абсолютно нормально вийти до людей і сказати, що ми повинні накопичувати гроші, купувати солдат, які будуть за нас воювати. Ось, і, звичайно, накопичувати. І це логічно, я вважаю. Уже заплатив штраф, якщо тебе зловили за руку. І все, старайся краще. Тобто цей законопроект, він, ну, дуже простий. А, ще один приклад. Оподаткування волонтерів.
Ну, оподаткували волонтерів. Хто такі волонтери? Це люди, які толерують корупцію і злочини державні в Міністерстві оборони, в Міністерстві охорони здоров'я. Вони не борються ні з Умєровими, ні з Резніковим, ні з чим. А вони користуються цим, що неефективність Міністерства оборони, яйця закуповують по 17, просто штрафи ще не платили, тоді ще таких не було ідей. І собі знайшли роботу, готові платити податки. Ну, легалізували фактично волонтерів, тепер легалізуємо топ-корупціонерів, державних злочинців. Ну ось те, що я хотів сказати. Те, що я хотів сказати, і закінчу я ще раз нагадуванням. Ми перевершили вже Росію в своїй аморальності. У них хоча б не пойманий, не вор. А у нас навіть пойманий за руку, але який заплатив штраф, це теж не злочинець. Ну, така у нас ситуація. Гаразд, буду закінчувати. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.